Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті були принаймні. Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти, що сказати, вправить мізки один одному? Від нас, ви не представляєте, скільки від нас залежить. Половина українців в Україні залишилась, половина українців вообще в світі живе. 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів десь в світі живе. Щоб пів країни живе десь в Європі. І нам з цим можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей їм просто немає де повертатися, або немає можливості і так далі. Ми, якщо один з одним лагідно, нормально, по-людськи не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого, можливо, нормальних президентів вибирати, владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? Ви оце ждете якогось чуда, що ви проснетесь і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви ждете, да? О, чудо сталося. Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так і мігрували, там і залишитесь. А я ж прекрасно розумію, що всіх тяне додому, як і мене. Я за кордоном живу набагато раніше, ніж війна повномасштабна почалась. Мене теж додому тяне. Де б я в Європі не жив, як би себе не почував, хочеться додому. Так якщо не почнемо мінятися, ніколи ми додому не повернемося. Поняли? Отакі от. Бо так і останемося на рівні якихось приматів, але дуже талантливих, таких красивих, розумних і смишльоних. Це українців не віднять. Але треба перестати хейтити один одного, а краще допомагати один одному. Чого араби так можуть робити, а ми не можемо робити? Ну от робіть висновки.